Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про очікування громадськості від нового президента України ми запитаємо в гості студії. Вітайте, це громадський активіст, координатор багатьох громадських компаній пані Ганна Гопко. Доброго дня.
Доброго дня.
Яка ваша оцінка того вибору, який зробила Україна, і чого очікує громадськість?
Власне, я хочу сказати, що Україна, обравши в першому турі свого п'ятого президента, вона показала про те, що хоче спокою, хоче врегулювання ситуації на Сході і хоче стабільності після всіх подій, які ми пережили за останніх півроку.
На вашу думку, наскільки буде, вам дуже знайома робота парламенту, усі рухи, які там відбуваються, наскільки буде ефективною робота Верховної Ради? Ми бачили минулий тиждень, не було компромісу. Як от вам зараз вдається співпрацювати з парламентом?
Власне, я хочу сказати, що цей парламент, який зараз є, він є недієздатним. І тому очевидно, що є величезний запит суспільства на новий парламент і на дострокові парламентські вибори. Навіть простий приклад: з двадцятого двадцять третього травня порядок громадськості був до парламентарів близько десяти ключових законопроєктів. Це ті законопроекти, які е, можуть об'єднати схід і захід країни. Зокрема, антикорупційна реформа, це прозорість е, публічних коштів через онлайн можливості дивитися, це е, доступ до реєстрів нерухомості, адміністративна реформа, права людини, зокрема ратифікація Римського статуту, який дає можливість Україні доступу до Міжнародного кримінального суду. І багато інших законопроєктів, як реформа прокуратури, податкова, дерегуляція підприємництва. На жаль, із е, десяти законопроєктів лише двоє, е, два законопроекти були проголосовані в першому читанні. Це надзвичайно мало, і ми бачимо про те, що е, парламент зараз не може ефективно голосувати за ті законопроекти, які турбують, які потрібні, які важливі для країни, для того, щоб реанімувати той стан, в якому ми зараз знаходимося. І тому очевидно, що ми бачимо зараз, де величезна е, в суспільстві дискусія про те, що потрібно проводити е, дострокові перевибори, бажано, і це дуже одна із вимог, е, за новими правилами, які передбачають е, відкритість е, списків, відкриті списки, е, можливо, державне фінансування, це один із тих, що теж треба просувати моментів, потім е, зниження е, прохідного бар'єру.
Новий, без п'яти хвилин новий президент України Петро Олексійович Порошенко, він вже висловився з приводу перших своїх планів, обіцянок. Напевно, що це найважливіші моменти для України, це і антитерористична операція, і повернення Автономної Республіки Крим під юрисдикцію України.
А чи відомо вам його позиція, його погляд на ті проблеми, з якими ви пов'язуєте свою, свою роботу?
Ми дуже очікуємо, що форум із президентом, форум громадськості, експертів реанімаційного пакету реформи об'єднали зараз більш ніж п'ятдесят, сто п'ятдесят експертів із різних наукових, аналітичних центрів, для того, щоб проговорити порядок денний для країни спільно з новообраним президентом. Зараз ми ведемо перемовини із командою Петра Олексійовича для того, щоб цей форум після інаугурації провести, де ми зможемо по ключовим напрямкам, які турбують суспільство, знову ж таки, антикорупція, судова реформа, реформа правоохоронних органів, соціальна політика, тема охорони здоров'я і багато інших питань для того, щоб а, сформувати позицію і разом напланувати якісь дії, які можуть бути. Тому що ми знаємо, що у президента є певні повноваження, певні можливості, функції, і ми би хотіли, щоб громадськість так само проговорила. Оскільки наш реанімаційний пакет реформ зараз тісно співпрацює із, із міжфракційною депутатською групою «Платформа реформ», куди входить двадцять вісім народних депутатів різних політичних сил, а також позафракційні. У нас створено в, це, в Кабінеті міністрів Центр підтримки реформ, і нам також важливо бути, як скажімо, дуже в дружніх, можна сказати, партнерських стосунках із президентом з простою метою просування важливих кроків, які потрібні країні. І ми в даному випадку розглядаємо президента як партнера, і також дуже розраховуємо, що перші його призначення, вони будуть прозорими і зрозумілими суспільству. Там не буде кумів, братів, сватів. Як ми пам'ятаємо, колишній генеральний прокурор Пшонка був кумом там, чи родичем, не родичем, кумом е, президента. Тобто дуже важливо зараз, після Майдану, особливо після всіх смертей, показати країні, що ми здатні жити по-новому. А жити по-новому, в нашому розумінні, це також і жити під громадським контролем.
От ви згадали про кадрові зміни. Яких змін чекає громадськість? Ми вже чули певні не, перші незадовільні оцінки деяким міністрам. Чи не є це таким політичним рішенням і чи дійсно є факти неправильної роботи цих міністрів?
Із усього Кабінету міністрів ми можемо сказати, що лише п'ятеро міністрів, вони дуже відкриті, вони запрошують представників громадськості для обговорення питань, наприклад, децентралізації. Я маю на увазі міністра Гройсмана, ось, я маю на увазі пана Квіта, Шеремету, які готові обговорювати і напрацьовувати якийсь варіант, який буде влаштовувати і суспільство, і Кабмін, і владу. Ось, щодо решти міністерств, в принципі, не спостерігається їхнє бажання обговорювати порядки денні з суспільством. І тому в нас навіть було таке одне із побажань, хоча б один раз в два тижні робити день відкритих дверей, коли міністр скликає всіх своїх там замів, і громадськість до того часу напрацьовує конкретні, що зараз турбує там, питання житлово-комунального господарства, енергоефективності, будь-які інші важливі питання. І ми знаємо, що з конкретним міністром, відповідальним за цю сферу, ми можемо обговорити спільні законодавчі ініціативи, оскільки ми зараз їздимо з реанімаційним пакетом реформ по регіонах, І бачимо величезний запит, особливо після відвідування Миколаїв, Херсон, Харків, Дніпропетровськ, Одеса. Там люди чекають, що до них прийдуть і запитаються, почують їхню думку, що потрібно реформувати, як вони бачать, щоб ця думка з регіонів була також почута, і щоб вони були частиною дискусії, особливо таких непростих питань, як децентралізація, реформування житлово-комунального сектору, енергоефективність, ті, які хвилюють людей на місцях. І тому ми дуже сподіваємося, що президент посилить нашу можливість громадськості і разом з Кабінетом міністрів і е, будуть оці регіональні діалоги не просто для видимості, а з реальними представниками місцевої еліти, місцевої влади, журналістів, для того, щоб зрозуміти, як рухатись країні далі.
На вашу думку, зараз ходять чутки, чутки і навіть перемовини для того, щоб віддати певні керівні посади лідерам президентської кампанії. На вашу думку, чи необхідно це робити для об'єднання країни, можливо?
Я вважаю, що так не потрібно робити. Ми вже маємо приклад е, оцього е, квотного підходу, коли ділилися посади в Кабінеті міністрів не за професійністю, а просто тому, що ця партія, не буду називати яка, має отримати цю посаду. І, і має цей міністр бути від цієї політичної сили. Це абсолютно хибний підхід, можливо, з точки зору там політичної домовленості врегулювання ситуації між політсилами так, але з точки зору інтересів країни, яка зараз знаходиться в дуже скрутній ситуації, це дуже погано. Тому що насправді зараз країні потрібні професіонали, які зможуть дуже оперативно вирішувати надскладні завдання. А ми бачимо, що приходять непрофесіонали тільки просто тому, що вони приналежні до конкретної політичної сили, які не розуміють сектору, в який його, їх направили, не розуміють тих проблем, не мають досвіду відповідного, не можуть сформувати якісну команду і займаються тим, що займалися їхні попередники за всі роки незалежності. Не лише минулого режиму, а й попередні роки, тобто абсолютно непрофесійні команди. А коли ти один, ти не можеш вирішувати. А мало того, якщо в тебе ще немає досвіду професійності, то вибачте. Тому ми бачимо, як пригальмовується дуже багато важливих питань. Тому я проти того, щоб призначати лідерів парламентських, цих президентських перегонів на якісь керівні посади. Ні. Тільки фаховий має бути критерій.
Ви,
Професійність, порядність і досвідченість, певна.
ви говорили про те, що відвідували багато регіонів. Чи відрізняються бажання, думки людей від регіону до регіону? Чи є, є якась спільна мета, спільне бажання?
Є величезний запит на зміни. Це усі регіони. Є величезна готовність людей терпіти, тільки якщо вони будуть бачити перспективу, що там через рік-два України появиться нарешті шанс на розвиток, не на реанімацію, а на розвиток. І дуже багато бізнесменів, чи це Миколаїв, чи це Івано-Франківськ, вони говорять, якщо б нам влада дуже чітко сказала, друзі, ми зараз вам затискаємо, там, затискайте паски, робимо ось такі там оподаткування, але через рік буде зовсім інша картина. Але з ними такий діалог ніхто не веде. Хоча, я кажу, вже є готовність, є бажання долучатися, тому що дуже багато людей прийшло. І є величезний запит для того, щоб нарешті в країні врегулювалася вся ця ситуація на Сході, і ми нарешті могли вже спокійно, не в умовах, скажімо, такої нависаючої війни, а в спокійних умовах планувати і діяти на користь свого майбутнього. І ще, насправді, є величезний, є величезна активність людей. Енер-, така от енергія, яку кудись потрібно задіяти. Люди готові долучатися до розробки законопроєктів, надсилати свої пропозиції щодо вирішення конкретних проблем. Тобто я можу сказати, що суспільство надзвичайно активізувалося, і дуже важливо оцей момент не пропустити, щоб люди від віри не перейшли в абсолютне розчарування, і оця соціальний капітал в вигляді енергії людей не згас.
Ви висловилися за якнайшвидше переобрання Верховної Ради, так само висловлюється і багато експертів, і політиків. На вашу думку, що має відбуватися у цей час? Це три місяці, а може і півроку, адже країна не має часу для того, щоб чекати.
Власне, ми ж знаємо, що якщо будуть оголошені дострокові е, парламентські вибори, якщо не буде коаліції, от, то в той же час парламент буде дієздатним, він матиме можливість і далі продовжити голосувати. І коли часто ми чуємо е, обвинувачення одної політичної сили, іншої, там, особливо ті, які проти, прямо протилежні, вони кажуть, ну ви ж не можете проголосувати, у вас не вистачає кількості голосів. То в мене дуже простий заклик. Кожен депутат, який носить свій значок, він повинен пам'ятати, що він в парламенті в незалежності до якоїсь політичної приналежності повинен голосувати за ті законопроекти, які потрібні суспільству. Кожен голос в даному випадку важливий. І тому, наприклад, ратифікація Римського статуту. Яка різниця? Ти в «Батьківщині», ти в «Свободі», ти в «Ударі», ти в партії регіонів чи ти комуніст? Якщо ти справді хочеш для країни розв'язання наболілих питань, голосуй за антикорупційний блок, голосуй за адміністративну реформу. І тут не треба говорити, а нас в коаліції ми до чогось не домовилися. Персональна відповідальність кожного депутата, який отримує щомісяця зарплату, якому ми платимо наші податки на утримання його команди, помічників, аналітиків. Тому, чесно кажучи, до перевиборів парламент буде, як скажімо, існувати, працювати, тому хай працює на країну. Ми зі своєї сторони напрацювали вже більше двадцяти ключових законопроєктів, які насправді дуже потрібні країні. Зараз ми знаємо, дуже провисає законопроект про відновлення довіри до влади, або так звану люстрацію. Є декілька законопроєктів, але робочі групи не збираються. Виникає питання, чому? Хоча запит є, і це надзвичайно важливий. Інші законопроекти, вже які ми вносимо зміни про відновлення довіри до судової гілки влади. Ми знаємо, що більше сімдесяти депутатів, комуністи і регіонали, подали в Конституційний суд звернення, щоб визнати закон, який був ухвалений в тяжких боях, антиконституційним.
Тому ми бачимо, що з однієї сторони має бути мобілізація громадськості, яка має посилювати контроль, а з іншої сторони має бути відповідальність персональна депутатів. І якщо вони будуть бачити, що дострокові вибори, можливо, це буде хоч для них якимось там, не знаю, мотиваційним поштовхом, щоб голосувати і казати, я хоч щось добре зробив за це скликання, що я працював в парламенті на користь людей.
На які законопроекти необхідно буде звернути і громаді, і нашим глядачам на цьому тижні, на наступному тижні, щоб зрозуміти, власне, ефективність цього парламенту? Чи намагаються вони хоч щось зробити для того?
Власне, на цей тиждень в нашому порядку денному, в антикорупційному блоці є ключовий законопроект, який був провалений в кінці березня, а саме про доступ до реєстрів нерухомості та захист майнових прав громадян. Цей законопроект фактично розкриває інформацію про всі маленькі межигір'я, які належать суддям, прокурорам, місцевим чиновникам, депутатам облрад і так далі по всій країні. Тому очевидно, що цей законопроект був провалений. І коли ми сьогодні в парламенті зустрічаємо одного з депутатів від «Удару», він каже, ви ж розумієте, бандити будуть знати, де я живу, і вони до мене прийдуть. Вибачте, це абсолютно не аргумент. Працюйте і робіть країну такою, коли бандити до вас не прийдуть. Декларуйте свої доходи і видатки, щоб суспільство розуміло, що ви не крадете в людей гроші, а що ці гроші ви чесно заробили. І очевидно, що цей законопроект, він встановлює нові правила в політиці. Коли ти розумієш, що маючи двокімнатну квартиру і ставши міністром чи депутатом, ти не зможеш при зарплаті, про яку всі знають, вийти з цієї посади уже мультимільйонером. Тому нам потрібен, крім цього реєстру, ще багато інших, зокрема законопроект про відновлення довіри до влади, який робить перевірки повністю тебе, родини, всі гарні механізми для того, щоб розуміти твої доходи, твої видатки. Тому ми фактично говоримо про те, що нам потрібна зміна правил гри через також творення нових законодавчих змін для того, щоб фактично цю систему зруйнувати, яка за двадцять три роки добивала країну.
Ну і на завершення нашої розмови, ви є одним із головних борців за, проти тютюнопаління в Україні. Нещодавно був Всесвітній день. А чи підбили якусь риску, чи робили якісь висновки з цього приводу? Як цей день відбувався, власне, в Україні?
Справді, тридцять першого травня, Всесвітній день без тютюну, Коаліція за вільну від тютюнового диму Україну, де більше ста організацій. Ми прийшли під Міністерство охорони здоров'я з таким антитютюновим щитом, оскільки ВОЗ цього року визначила тему як підвищення акцизів, як один з найефективніших шляхів. І ми дуже сподіваємося, що держава і надалі підвищуватиме акцизи на тютюнові вироби, сигарети, відповідно, ставатимуть дорожчими і менш доступними в комплексі з іншими заходами, які ми вже вжили, зокрема, звільнення приміщень кафе, барів, ресторанів від тютюнового диму, розміщення на пачках сигарет фотоілюстрацій, які посилюють текстові попередження.
І також заборона реклами, хоча я бачу, що вже промо-дівчата біля кіосків починають повертатися. Тому це буде вже питання до е, нового голови Держспоживінспекції для того, щоб посилити механізми контролю. Але в цілому Україна є зараз глобальним лідером за зменшенням рівня споживання тютюнових виробів і також зменшення рівня поширеності тютюнокуріння. Тобто українці чим далі, тим більше розуміють, що насправді інвестувати в здоров'я набагато краще, чим інвестувати в транснаціональний тютюновий бізнес, купуючи їхні сигарети.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Бажаємо вам успіхів. Ну і разом із вами будемо слідкувати за нашим парламентом і за новим президентом.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що гостею студії «Власний погляд» була громадський активіст Ганна Гопко. Залишайтеся із парламентським, далі буде.